Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. До нас у гості завітала лялька Наталочка. У неї сьогодні день народження. Вона запросила до себе в гості багато своїх друзів. Хотіла почастувати їх смаколиками. Накрила стіл, але їй не сподобалась посуда. Вона була білого кольору, а вона хоче, щоб вона була гарна. Пропоную вам розмалювати тарілку, прикрасити її квітами і листочками. Перед тим, як ми починаємо малювати, я пропоную розім'яти наші пальчики. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, і ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Для цієї роботи нам знадобиться папер із зображенням тарілки, фарби червона і зелена, склянка з водою, пензлик і штамп із пакету. Починаємо працювати. Беремо червону фарбу штампом і наносимо по краю тарілки. Робимо квіти. Потім беремо пензлик, набираємо зелену фарбу і робимо листочки. Подивіться, яка гарна тарілочка в нас з'явилася. Я пропоную вам разом з батьками зробити таку ж тарілочку, щоб порадувати Наталочку. До побачення!